Шановні батьки і вчителі, напередодні різдвяних свят, в останні зимові дні, дозвольте слово своє нам сказать.
23-й вже поставить крапку цій жахливій проклятій війні, забере в 22-го папку, розірве всі папери сумні.
Любий вчителю мій, рідна школо, мабуть, я в новорічну ніч, як куранти битимуть знову, згадаю собі нову стріч.
Я розумію, час не можна повернути, минуле лишиться позаду нас, але погане варто відвернути і зупинити клятий воєнний час.
Казка диво і радість найбільше. Як щасливі наші батьки, ви для нас проживіть якнайбільше, ми для вас будемо завжди дітьми.
Кролик миру йде в Україну, перемогу він нам обіцяє. Повертайтесь додому живими, батьківщина на вас чекає.
Де тривог і сирен не буває, де будильник для мами дзвенить, де дзвінок на урок всіх скликає, де спокійно і радісно жить.
Давай зробимо селфі на згадку, вчитель, школа, мій дружній клас. Нехай життя положить нам кладку, повернемось до школи назад.
Адже казка для нас не ялинка, не мороз, не святий Миколай, не засніжена навіть стежинка, рідна мамо, запам'ятай.
Для когось у небі спалахне салют, когось же привітає грім гармати. У новорічну ніч чекати дива буде люд, і побажань у кожного із нас буде небагато.
Щоб перемога була швидше, щоб усі були живі, в окопах мокрих не замерзли, щоб бійці. І торохнуло таки відчутно по Москві. Ми впевнені, що бажання збудуться наші ці.
Відео знімаємо для рідних. Ох, це цифровий шалений вік. Не буде більше нам подібних. Мить, і кожен з нас вже випускник.
Щоб зажити в заможній країні, найбагатшій на цілій землі, рідній серцю моїй Україні, вам любі батьки та вчителі.
Новий рік уже мчить Україну, засніжи усе навперед. Зупиніться хоча б на хвилину, бо життя у нас нині не мед.
Вітання від учнів у ніч новорічну, щороку новітні, нетрадиційні. Щоразу міняємо традицію звичну, але побажання у нас гармонійні.
Невідомий рік 23-й, хай ця сказка і далі живе, хай ця сказка не має секретів, хоч почнеться життя в нас нове.
Ми далекі від дронів снарядів, укриття невідомі для нас, приміряємо святкові наряди, та назад не повернеться час.
Хай вітання від щирого серця, яке ми для вас готували, хуртовиною вгору здійметься, передасть всі наші печалі.
Женіть так, щоб дорогу забули, до землі, до народу, до нас, щоб вони на морозі заснули, недалеко уже той час.
Щоби ворога ви подолали, з колядою додому прийшли. Ми колядками вас привітали б, з Новим роком, захисники, щоб камін або піч запалили, про окопи забули й снаряди, щоби ворога всього побили, вдома ждуть вас новорічні обряди.
І Ісус нас почує маленький, що народиться знову у січні. Ви візьмете вже сіна жменьку, бо традиції ці є вічні.
З Новим роком ми усіх вітаємо. Він змінить кожного із нас життя. Здоров'я і миру усім ми побажаємо. І в минулому хай не буде вороття.
Годинник 12-ту проб'є, я загадаю, щоб завжди було світло, зозуля улітку століть не кує, хай 23-й зустріне усіх привітно.
Коли годинник 12-ту проб'є, я загадаю забути про тривоги, сирени, укриття моє й твоє, щоб безпечними були усі дороги.
Коли годинник 12-ту проб'є, я помолюся за хлопців у формі ЗСУ, які захищають новоріччя моє, які відвоюють розстріляну весну.
Коли годинник 12-ту проб'є, я Новий рік зустріну у рідному колі. Я хочу, щоб щастя моє і твоє берегли новорічні зорі.
Коли годинник 12-ту проб'є, я загадаю ще одне бажання, щоб Україна, горе твоє, закінчилося 1 січня зрання.
Дух козацький не згасає в новому році. Хай мудрість предків, гідність будуть з вами. Твердим хай буде кожне дане слово. Вам сили, стійкості перед воєнними вітрами.
Ви поклали в мішок міхоноші всі проблеми, всі болі і жаль. З Новим роком, наші хороші захисниці й захисники.
Рік тигра примчав, ми вірили щиро, що він розжене всі хвороби кудись, але 22-й не лишив нам миру, і мрії всі наші в світі розійшлись.
Не повернеться, розпочнеться. В новому році кожного життя чекає, кожен воїн додому вернеться, де чекає дружина й дитина.
Стежини й доріжки, білим снігом холодна зима, не повернемося грати у сніжки і ліпити сніговика.
Учителям, щоб бігти на уроки, із усмішкою до школи, батькам підтримувати наші кроки, не чути більше про війну ніяку.
Пробач, матусю і вчителько моя, на слова вітальні мої новорічні наклала відбиток люта війна, тому рідненькі миру усім зичу.
Всі щиро віримо в наші ЗСУ, у мужність воїнів і нездоланну силу. На полі бою перемогу чергову здобудуть. Ми ж надійним будем тилом.
Ось і кролика вже рік, ступить буде на поріг, довго зволікать не встане, він ось-ось до нас загляне.
Крокує в Україну новий рік, зустріне дома його хтось, а хтось в окопах, хтось днів веде старого року лік у тимчасовім прихистку в Європі. Тепер 23-й. Чого нам чекати? Ніхто з нас не знає, батьки, вчителі. Але сьогодні ми хочемо побажати і слова для вас сказати головні. Вернемо мир, і все в нас буде добре. Рік кролика він нам не дозволить. Він тигра випроводить аж за обрій, і дзвоник перемоги всім задзвонить.